Всім привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі Навколо Світу. Це огляд на готель Club Sea Time чотири зірки. Погнали! Перше, що розглянемо, це, звичайно, розташування. Готель знаходиться в Туреччині на Середземному узбережжі, в курортному регіоні Аланія, в селищі Конакли, на першій береговій лінії через дорогу від пляжу. Відстань від готелю до центру Конакли три кілометри, до міста Аланія шістнадцять кілометрів, до міста Сіде сорок вісім кілометрів, до аеропорту в Анталії сто дев'ять кілометрів. Club Sea Time – це невеличкий бюджетний готель з затишною зеленою територією. Він повністю відповідає співвідношенню ціна-якість. Відкритий він був в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, повна реновація тут проходила в дві тисячі вісімнадцятому і далі кожного року робиться косметичний ремонт. Складається готель з трьох трьохповерхових блоків, ліфтів немає. Працює готель за системою «Все включено», алкоголь місцевого виробництва доступний безкоштовно з десятої ранку до одинадцятої вечора. Зараз ми підходимо до основного ресторану. Зверніть увагу, що біля нього в денний час можна буде взяти снеки, тобто перекусити. Основні прийоми їжі проходять саме в будівлі ресторану, ось так вона виглядає. Тут проходить сніданок, обід, вечеря, також є нічний суп. Щодо платних послуг у готелі, то це Wi-Fi, коштує один день три євро, сім днів чотирнадцять євро. А також сейф в номерах буде платний два долари за добу. На території готелю розташовано три відкритих басейни, один з них зараз перед нами – це активний основний басейн, де проводяться розваги в денний час. Одразу біля цього басейну є бар, де можна буде взяти напої впродовж дня. Також можемо бачити сцену, де проводяться вечірні шоу-програми, а також чотири рази на тиждень дискотека. Ось цю частину готелю полюбляють особливо дітки, тому що тут розташований міні-клуб, де з ними проводять різноманітні розваги аніматори. Є також неглибокий басейн. Добре, до речі, що він розташований в тіні дерев.
В готелі є басейн з двома водними гірками, ось так він виглядає. Тут можна весело та активно провести час. Поруч з басейном роблять гьозлеме, можна буде перекусити впродовж дня. Прогуляємося територією готелю. Хоч вона тут і досить компактна, але дуже зелена та красива. На території готелю є три трьохповерхових блоки, в яких розташовані номери. Номерний фонд готелю налічує сто тридцять вісім номерів, які розподіляються на такі категорії, як стандарт та фемелі. Стандарти – це двадцять вісім квадратних метрів, максимальне розміщення гостей – троє дорослих. Номер фемелі має дві спальні та дві ванних кімнати, максимальне розміщення гостей чотири плюс один. Пляж готелю розташований через дорогу. Потрапити туди можна по підземному переходу. Ось так він виглядає. На пляжі для гостей готелю є безкоштовні шезлонги та парасольки, пляжні рушники не надаються. В зоні пляжу є ось такий невеличкий бар, де можна буде посидіти, відпочити, є така тераса з видом на море. В загальному доступі можна буде взяти каву, чай та соки з автоматів. Є волейбольний майданчик, можна буде весело провести час. Пляж тут достатньо широкий, піщано-гальковий, при вході в море буде галька. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.